Усім величезний привіт! Самих найкращих вітаю на каналі Vitalik Venturino і запрошую на анонс акцій сім днів, або, як я говорю, промгрупа в магазині А Т Б. Акції з шостого по дванадцяте включно лютого. Дякую дуже вам за коментарі, я вам вдячний за ваші вподобайки. Знижки для закоханих в А Т Б. Набір пилочок для нігтів три штуки двадцять гривень, заокруглюються копійки до більшого. Набір зажимів для волосся три штуки сорок п'ять гривень. Іграшка брелок лялька в асортименті кольори вісімдесят п'ять гривень. Килимок для йоги розмір метр вісімдесят три на шістдесят один двісті дев'яносто дев'ять. Освіжувач повітря для автомобіля п'ятдесят гривень. Килимок для миші з кольоровою підсвіткою двісті двадцять дев'ять гривень. Ліхтар акумуляторний з магнітом. Ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять. Набір наліпок в асортименті святкові двадцять гривень. Гребінець для тварин в асортименті сімдесят гривень. Стійка вішалка для одягу та взуття триста двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Бомбочка для ванни у формі сердечка сімдесят п'ять грамів сорок гривень. Крем-фарба для волосся Флорекс сорок дві гривні. Туалетна вода чоловіча та жіноча в асортименті. Ціна сто дев'ять гривень. Сироватка для шкіри обличчя тридцять мілілітрів дев'яносто. Набір прикрас для волосся у тубусі у вигляді сердечка п'ятдесят п'ять гривень. Набір косметичних масажерів для обличчя сто сорок дев'ять. Жіноча білизна шістдесят гривень, кольори в асортименті. Устилки універсальні тридцять п'ять гривень. Капці напівчешки жіночі двісті дев'ятнадцять гривень, розмір з тридцять шостого по сорок перший. Колготи Джулія сто гривень зі знижкою. Взуття домашнє жіноче двісті дев'яносто дев'ять, розмір з тридцять сьомого по сорок перший. Також взуття домашнє чоловіче двісті дев'яносто дев'ять, розмір з сорок першого по сорок п'ятий. Форма скло керамічна Люмінарк, діаметр тридцять сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять гривень та каструля з кришкою жароміцного скла на три з половиною літри триста тридцять дев'ять гривень.
Набір бокалів для вина чотириста п'ятдесят мілілітрів та набір келихів для шампанського сто сімдесят дев'ять гривень. Набір салатників фарфорових три штуки сто сімдесят п'ять гривень. Чашка з блюдцем сто сорок дев'ять гривень. Ємність для спецій скляна сімдесят мілілітрів двадцять гривень. Ємність пластикова для сипучих продуктів з кришкою шістдесят п'ять гривень на літр. Набір пробок для пляшок дві штуки п'ятдесят п'ять гривень. Підставки під гарячі кольори в асортименті сто гривень. Ківш пластиковий складний шістдесят три гривні. Горщик пластиковий для квітів на літр двісті п'ятдесят сорок п'ять гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят двісті сорок дев'ять. Комплект постільної білизни, наволочка п'ятдесят на сімдесят дві штуки, простирадло два на два п'ятнадцять та підковдра два на два двадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Набір гачків універсальних на липучці в наборі три штуки сімдесят гривень. Кошик плетений двісті двадцять дев'ять зі знижкою. Рушник махровий сто відсотків бавовна, розмір метр сорок на сімдесят двісті двадцять дев'ять гривень. Лампа нічник восьминіг сто дев'ятнадцять. Набір фоторамок для декору, підвесна настільна шістдесят гривень. Сушарка з бічним кріпленням сто шістдесят дев'ять гривень. Сушарка для одягу на метр вісімдесят триста вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Іграшка дитяча м'яконабивна двісті сорок п'ять гривень. Набір ігровий лялька шістсот дев'яносто дев'ять. Іграшка сюрприз вісімдесят гривень. Маленькі пухнастики. Набір автомобілів Hot Wheels триста дев'яносто дев'ять. Іграшка автомоде-, автомодель двісті тридцять дев'ять. Іграшка дитяча транспорт в асортименті сто дев'ятнадцять гривень.
Набір машинок сто шістдесят дев'ять гривень. Іграшка дитяча конструктор трансформер п'ятдесят гривень. Іграшка молоток сто двадцять дев'ять гривень. Іграшка, що зростає в яйці, динозавр шістдесят п'ять. Іграшка дитяча антистрес дев'яносто гривень. Набір іграшковий динозаври шість штук у наборі сто сорок дев'ять гривень. Книга серії Енциклопедія триста сорок дев'ять зі знижкою тридцять відсотків. Книга серії Школа шістдесят п'ять гривень. Книга серії Перша велика розмальовка тридцять вісім гривень. Книга серії Улюблені казки двісті дев'ятнадцять. Книга серії Наліпки для найменших двадцять п'ять гривень. Набір для розвитку Магнітний календар двісті дев'яносто дев'ять гривень, знижка двадцять п'ять відсотків. Іграшка, що розтягується, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Стрейч іграшка у вигляді тваринок сто двадцять дев'ять. Фігурка сюрприз колекція сто дев'ять гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка двісті дев'яносто дев'ять гривень. Конструктор сто дев'яносто дев'ять. Набір для творчості розмальовка п'ятдесят п'ять гривень. Це були усі акції з шостого по дванадцяте лютого в магазині А Т Б. А я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок і щоб у вас все було добре. До наступних відео.